Якщо маєте артроз колінних суглобів, то ця вправа для вас. Лягаємо на рівну поверхню, під голову можна підкласти подушку. Під час виконання цієї вправи п'ятки мають ковзати, тому одягаємо шкарпетки або підкладаємо маленький коврик. Вправу виконуємо повільно, без різких рухів. Повільно ноги підтягуємо до себе, так, щоб утворився кут 90 градусів, але не більше. Під час виконання рахуємо до 5. Затримуємось на 1 секунду і далі повертаємося в початкове положення. Теж рахуємо до 5 і відпочиваємо 1 секунду. На початку виконуємо 12-15 разів. Поступово збільшуємо кількість виконань до 35-40 разів. Поставте, будь ласка, лайк, поширте це відео. Будьте здорові!